Він тільки-но зайшов додому після роботи, а на кухні вже сиділа Галина Іванівна з перекошеним обличчям і руками в боки. Знову ти Олену пізно залишив. Вона ж чекає дитину. Їй допомога потрібна, а не твої постійні затримки, почала вона одразу. Сергій глибоко зітхнув, повісив куртку і спокійно відповів. Я ж не в кафе засиджуюся після роботи. Я стараюсь заробити. Для нас усіх. Але те ще не вгамовувалася. Та не треба мені казки розповідати. Якби справді хотів, то і вдома міг би більше допомагати, а не перекладати все на мою доньку. Сергій мовчав, хоча всередині вже закипав. Це ж її мама, подумав він. Але чому кожне слово як ніж? І тут у дверях з'явилася Олена, усміхаючись крізь втому. Мам, ну досить. Він справді старається. А ти, Сергію, не серця. Просто дві найдорожчі мені жінки ще не поділили одне місце поруч із тобою. Сергій усміхнувся, і напруга наче розчинилася. Бо врешті сім'я – це не тільки суперечки, а й уміння миритися.